Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це B M W X один дві тисячі тринадцятого року випуску. Автомобіль офіційний. Е, майже один власник в Україні, тому що першим власником був, е, офіційний дилер А В Т Баварія. Автомобіль був в їх користуванні, потім людина в дві тисячі чотирнадцятому році купила його на офіційному дилері, там, де його використовували. Лінзована оптика, двохлітровий бензиновий мотор, оригінальні легкосплавні диски на літній гумі. По кузову є невеличкі, е, вм'ятинки, охайний салончик текстильний, під чохлами виглядає дуже класно, стеля чистенька, дверні карти як нові, у автомобіля мінімальний пробіг, повний електросклопакет, механічне регулювання сидінь, сидіння в охайному стані. Пробіг у даного автомобіля сімдесят дві тисячі, штатна мультимедіа, двохзонний клімат, підігріви переднього ряду сидінь, мультикермо. Все є, все працює, запускаються з кнопочки, датчики світла, датчики дощу також є. Задній привід, двохлітровий бензиновий мотор. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в Автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.